Зараз був величезний срач спробою звинуватити наших партнерів. Все, що ви бачите, це з великою допомогою, в тому числі й Бена Воллеса. Всі ці машини, вони прийшли зі складів Великої Британії. Вся комплектація, величезна позиція щодо розбронювання, щодо видачі ліцензій. Це було не тільки Збройним силам, це нам, які сьогодні наша команда з благодійного фонду вже рік тягає вантажівки. Ми перевалили вже загальний обсяг відвантаження за п'ять сотень. Бен, від щирого серця, від всієї нашої команди, від воїнів. Велика подяка вам. Thank you very much indeed, dear Ben Wallace. Thank you very much indeed, dear Minister Cleverly. Thank you very much indeed, dear Prime Minister Sunak. Велика подяка. Слава Україні і слава Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо.